Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ларису Доліну, біль і сум, ALYONA ALYONA, ПЛАНТОВСЬКА, ХАРЧИШИН і СОКОЛОВА, ексклюзив та КОРШИК. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск розпочнемо з, Господи прости, Лариси Доліної, тієї самої народної співачки Ерефії. Чому про неї піде мова? Тому що тут повстає український слід. Зараз буде дуже цікава у нас розмова. Тож давайте підтягуйте чайок, каву. Реально цікавий сьогодні випуск. Значить, днями в пабліках російських, в першу чергу, пролетіла новина про те, що Лариса Доліна стала жертвою українських шахраїв. Справа в тому, що до неї вийшли на зв'язок працівники так званих спецслужб Ерефії і повідомили, якщо ви терміново не продасте усю свою нерухомість, ви станете жертвами шахраїв. Вона швиденько продає усю свою нерухомість і при цьому кошти пересилає на спеціальний рахунок, аби зберегти свої гроші. Передає це так званим спецслужбам, які виявилися шахраями, адже ці шахраї передали вилучені кошти із продажу її столичної нерухомості та її дачі на підтримку ЗСУ, а точніше на підтримку Азову. Ну, всі ж відразу там включилися. Боже мой, какая бідна Лариса Сановна. Давайте почнемо з того, що Лариса Сановна – це співачка, яка не є відомою своїми хітами. Це вам не Пугачова, це вам, ну, безліч можна прикладів наводити. Це державна співачка держзамовлень. І для неї не є проблемою зателефонувати в ті ж самі спецслужби, хто їх очолює, бо в неї є прямий доступ, і запитати, чи справді до мене телефонували від вас. Ну, якось ця ситуація не складається. І дуже класну інформацію нарив Антон С. В мене теж з'явилася невеличка інфа, пазлик, як штрих до портрету даної ситуації. І я хотів би вам роз'яснити, як це працює насправді. Давайте спочатку подивимось, що сказала сама Доліна.
Здравствуйте. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест.
Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Коротше, винні українці, ви зрозуміли, тут взагалі питань немає. А бідна нещасна жінка літнього віку. А тепер як було насправді? Це постанова з метою відвести увагу від головної цілі. На початку жовтня Доліна планує назавжди покинути РФ і осісти на Кіпрі, де вона відповідно і зберігає нині свої кошти. Адже насправді вона, продавши свою нерухомість, тобто це все був спектакль, постанова для того, аби у Кремля і, в принципі, у російського глядача не було ніяких сумнівів, питань і так далі. Вона забезпечувала собі безпечне майбутнє, яке її влаштує. І тут не про те, що вона прозріла, який кремлівський режим жахливий. Це про те, що Лариса Сановна, вона ж дуже прохавана баба, вона зрозуміла, що все, що могла вижати з Кремля, заробити бабло, яке вона хотіла, вона заробила, а тепер можна і подумати про старість. І на Кіпр вони вивели чимало грошей у вигляді криптовалюти, тому що, в принципі, з РФ зараз дуже складно виводити кошти. Дехто путіністці допоміг вивести гроші в біток на офшори та іноземні рахунки так званих карманів, ті, на кому тимчасово перебувають кошти артистки. Доліна вже записала інтерв'ю у Гордєєвої. Оце дуже цікава інформація. Це те, що є у випуску Антона С. Скажи Гордєєвої, чудова інтерв'юерка. Вибачте, ну такі імена згадуються, тому що Доліна ж звинувачує українську сторону, а тут то абсолютно <laughs> інше закулісся. Значить, дивіться. Вона вже записала інтерв'ю Гордєєвої, в якому розповість про жахливі методи Кремля у змушуванні до співпраці з диктаторським режимом. У Доліної є всі шанси зараз втратити нерухомість в Штатах. За схожим сценарієм РФ планує покинути Газманов та Лазарєв, але у Доліної зараз все не по плану. Можливо, побояться рипатись. Доліна вивела 60% заощаджень, зараз ламає голову, як ще вивести кеш. Доньці та онуці Доліної бажано покинути РФ вже, ну тобто в минулому часі бажано. Цікава складається ситуація. Тобто ми з вами маємо хитродупу Ларису, Ларису Крису, як її називають, яка вирішила вивести усі свої активи, при цьому, скориставшись ситуацією, сказати: «Боже мій, подивіться, які жахливі українці, це все вони». А мені тепер цікаво, коли твоя історія пішла не за сценарієм, тепер це знаходиться в публічному доступі. А як ти будеш вчиняти? Чи ти все ж таки вийдеш, як планувала, чи тепер доведеться якось перечекати? Тому що Інтерв'ю Гордєєвої, яке вже змонтовано навіть, чи вийде воно, чи відкладуть, як це буде працювати насправді. І тому, от бачите, з Росії тікають саме путіністи, саме ті люди, які публічно на камеру кажуть: "О Боже мій, звичайно, Росія, иди освобождай", і вся ця хуйня. Вибачте мене, будь ласка, в мене просто інших слів немає. Але насправді їм чхати на Росію, їм чхати взагалі на все на світі. Для них важливо гроші, як вони їх можуть вивести і як вони можуть гарно жити за кордоном. Тож, Лариса Сановна, ваш спектакль не вдався. Ми залюбки розсмакували ваші хитродупі плани. І тепер я дуже сумніваюся, що у Доліної, Доліна, точніше, зможе без перешкод виїхати і зробити все, як вона планувала. Тож будемо спостерігати за цією ситуацією. А даний кейс лише в черговий раз підтверджує те, що не можна довіряти. А от знаєте, там пишуть щось, кажуть, і люди такі: "О Боже, це так жахливо, бідна нещасна, байдуже". Ну, тобто це росіяни, там не росіяни. У глядачі, слухачі, які долучені і читають статтю, у нас же ж теж ЗМІ, не розібравшись в історії, всі опублікували: от така паскуда, так їй треба. Я не проти, я тільки за, усім паскудам так треба. Але ж тут історія зовсім про інше, вона не є жертвою. Вона спеціально продумано випрацювала схему досить непогану, як вивести кошти і забезпечити старість. Але дещо пішло не по плану, тому що не завжди складається так, як ти того хочеш. Тому ось так, друзі, робіть висновки, давайте поспілкуємось, як ви ставитесь до цієї ситуації, взагалі, що ви про це все думаєте. Дуже хочеться зберегти це в наших хроніках, тому що колись може знадобитись. Ось така вона, Лариса Сановна Доліна. Ой, горе та й годі. А ось українська реперка ALYONA ALYONA поділилася неприємним інцидентом на концерті. Про що йде мова? Нещодавно під час її виступу в Нідерландах для українців один з глядачів вирішив теж нібито долучитись до доброї справи та передати щедрий донат на потреби військових. Він віддав кілька тисяч гривень готівкою команді реперки. Того дня хтось під сценою дав в руки моїй бек-вокалістці Вероніці жменю тисяч гривень і попросив передати як донат на допомогу ЗСУ. Ми дуже всі зраділи, бо в мене саме триває збір і було дуже приємно за людську небайдужість. Я дістала цю жменьку гривень, розгорнула її, і виявилось, що це дійсно сувеніри. Я зазвичай довіряю людям, і мені було так сумно, що деякі українці за кордоном дозволяють собі такі жарти в той час, коли зовсім не смішно хлопцям і дівчатам на передовій, наголосила ALYONA ALYONA. Насправді ситуація жахлива. Я взагалі не розумію таких людей. Чи можна їх взагалі назвати людьми? Не хочеш донатити, тебе ніхто не змушує, це на твоїй совісті. Але ось так прикалуватись. І я дуже вдячна Альоні, що вона висвітлила цю неприємну ситуацію.
Про таке потрібно говорити і теж розповідати. Дуже шкода, що немає обличчя того персонажу, який дав ці сувенірні гроші. Що ви про це все думаєте? Будь ласка, напишіть, чи продовжуєте донатити в цей непростий час. Якщо так, то кому ви довіряєте, кому донатите, поділіться вашим досвідом, в кому ви впевнені на усі 100.
Івана ПЛАНТОВСЬКА. Значить, речниця ДПСУ. Я думаю, що це саме така її яскрава трансформація серед тих персонажів, яких я підібрав. Що ми можемо сказати про її зміни? Тому що обличчя, ну, воно тотально інше.
Ну, перш за все, припускаємо, згадуємо про косметологію по філерах або ліпофілінгу.
Губи. Угу.
Обличчя навіть в цілому, не тільки саме губ, в цілому обличчя.
Ага. Угу.
Зміни погляду є. Це можна припустити броуліфт або лисячі очі, так звані зроблені, коли йде латеральна підтяжка і змінюється сам погляд. Ну і також піднімається латеральна частина брові.
Угу.
Видалення комків біша. Це для так, це щічки.
Це ось я знаю. Це.
<laughs> Ну і ліпосакція підборіддя, бо ми бачимо зміни тут.
А це український пластичний хірург Віталій Орел. Ми з ним зняли класне інтерв'ю, рекомендую перейти і подивитися. Розвіяли міфи про імпланти, поговорили про найпопулярніші пластичні операції під час війни і обговорили топ медійних людей, у яких були ті чи інші зміни у зовнішності завдяки пластичній хірургії. І ми зробили певні припущення. О, і ми туди додали Івану Плантовську. Це та сама панянка, яка була раніше речницею ДПСУ. Потрапила вона в гучний скандал після випуску Ніколаса Карми, де вона показувала, що там на ній вдягнено, Картьє, Мартьє, діаманти, все, що тільки можна, за сотні тисяч доларів, і, відповідно, через це й довелося звільнитися. Далі її понесло, значить, відома блогерка, блогерка теплих обіймів, називайте як завгодно, значить, відправилася відпочивати куди тільки можна. І от мені потрапляє, до моєї уваги потрапляє світлина Плантовської, якою вона була раніше і якою вона є зараз. Ну там до хірурга не ходи, ну видно, що людина робила не одну трансформацію. Ми це висвітлили, з Віталієм обговорили, Плантовську понесло. Пише: ви рівень уявляєте, мою зовнішність розбирає відомий пластичний хірург на усю країну, прирівнюючи мене до Юлії Тимошенко. Поганий хірург, не робила жодної пластичної операції на обличчі, готова дати інтерв'ю. Вау, ПЛАНТОВСЬКА, тобто виходить, заділи твоє ЧСВ.
Настільки її ж бомбануло, що, боже мій, в жодному випадку я не робила ніякої пластики, це все спорт. Подивіться, що вона каже в своїх відео в сторіс.
Ні, ну ви ж розумієте уровень. Іванна ПЛАНТОВСЬКА, українська знаменитість. Девочки, но це ще раз підтверждає той факт, що я явно шарю в спорті. <laughs> І я знаю, як треба правильно ним займатися, щоб коли ти худаєш, в тебе появлялися скули, <laughs> ставав менший нос, тому що отеків немає. Вот, подтяжка глаз вообще просто, я в шокі. Ну, короче, хірург так себе, до нього я йти не рекомендую. Вот, а своїх хірургів, свого хірурга, який мені делав грудь, посоветувати можу. <laughs> Бля, просто настроєння на весь день, чесно. Ці статті мені просто піднімають мою самооценку.
Так ось, ПЛАНТОВСЬКА, дивись, твоя реакція говорить лише про те, що для тебе це хворобливе місце. Тобто ти дуже хвилюєшся, коли обговорюють дану тему. А це означає, <laughs> що це означає? В тебе були певні маніпуляції, ти просто не хочеш про це говорити. Мабуть, це знижує привабливість твоїх теплих обіймів. Хрін його знає. Але панянку несе, вона прям дуже захотіла з цього розкрутити скандал, справжній скандал, аби на це звернули увагу ЗМІ, захотіла похайпити, але не вдалося. Також вона в своєму сторіс написала: «Я знайшла хлопців, які розбирали мою зовнішність, давайте спілкуватися». І от вона пише директ повідомлення мені та, значить, пластичному хірургу Віталію. «Добрий вечір, пане Віталію. Вас турбує Іванна ПЛАНТОВСЬКА, та сама, яка пережила дуже багато пластичних операцій на обличчі. Підкажіть, будь ласка, який вищий навчальний заклад ви закінчували? Я хочу підписникам своїм розповісти, куди не потрібно вступати. А щоб переконатися, що у мене жодної пластичної операції на обличчі, я можу прийти до вас на консультацію. Тільки, напевно, за ваші знання вам буде соромно». Ну, Іванно, там взагалі до тебе дуже багато питань, не тільки про пластичну хірургію, а до тебе як до персонажу, як колишньої речниці ДПСУ. Приходь до нас на інтерв'ю на обоз. Ми залюбки з тобою поспілкуємось. Тому що поки я бачу істерію самозакоханої діви, яка просто живе в своїй реальності. Тобто вона на повному серйозі вважає, що ні-ні-ні-ні-ні, я сама естественность, я сама природа, і ніяк інакше, і цього ніхто не помічає. І з цим погоджуються усі, а навколишній світ такий жорстокий та жахливий, адже звинувачують мене в тому, чого я ніколи не робила. Так, Лобода теж ніколи нічого не робила зі своєю зовнішністю, господи. Такий ось треш, друзі. Тому, Іванно, немає чого приховувати. Будь ласка, приходь до нас на обоз, будемо спілкуватись. Як вам реакція Плантовської? І напишіть, будь ласка, ви в коментарях, Чи робила вона пластику, чи ні? От цікава ваша думка. Наскільки етично, не етично обговорювати те, як виглядають медійні люди? Етично. Дайте я вам поясню чому. По-перше, вони медійні особистості, це частина їх професії. Другий момент. Пластичний хірург дав припущення. Припущення. Але якщо так бомбить, значить саме яблучко. Ось так, друзі. Дуже коротко, дуже стисло. Значить, ХАРЧИШИН і Соколова. Нещодавно Люкс ФМ брали інтерв'ю у Харчишина, задали відверто питання, чи перебуває він в стосунках з Соколовою, на що ХАРЧИШИН промовчав та зашарівся.
Вам наразі всі приписують роман з Яніною Соколовою, однак ви дуже завуальовано. Однак...
У вас інших питань немає?
Добре, однак ви не відповідаєте про це і своє особисте життя наразі тримаєте за сіма замками. Чому обрали такий шлях?
Замками. Просто ви зайдіть в мережу або просто напишіть, загугліть ХАРЧИШИН і одразу летить, типу. Розповів про свого сина хворого, розповів, коротше, постійно якісь страждання. Мого особистого життя в мережі стільки, що хотілося би, аби було про розлучення, про розлучення, про розлучення. Там дуже багато цього всього. Мені би хотілося, щоб було більше творчості і пісень. А тим більше, що мої пісні настільки відверті, що береш будь-який текст, читаєш і все розумієш.
Ми вже про це розповідали в наших випусках. Неодноразово ще в минулому році, друзі, в минулому році. Просто підкреслю та нагадаю. Так, у Валерія Харчишина та Яніни Соколової теплі обійми. І не один місяць, і не два, і не три, і не чотири, і не п'ять. Ось так. Ось така вам сенсейшн. А чому приховують? Ну, є у них на те свої причини. Як вам така парочка? Здивовані? Ні? Давайте обговорювати. Єва КОРШИК викладає сторіс, а приїхала взагалі принижуватися до консультанта в Ермес. І, звичайно, з того, що хотіла, нічого не було. Про сумку поки навіть не заїкаюсь. Ну, Єво, усім би нам твої проблеми під час повномасштабного вторгнення. Вибрати сумку подорожче не за 1000 доларів. Взагалі, плейбек минулого, а КОРШИК, він дуже неоднозначний, він дуже темний і дуже зі своїми конкретними скелетами у шафі. Я не розумію, на кого розрахована КОРШИК. Точніше, я розумію цільову аудиторію, але вона як людина нічого не бачу цікавого. Від слова зовсім. Чи подобається вам Єва КОРШИК, як ви до неї ставитесь? Давайте поговоримо в коментах. Такі у нас сьогодні з вами, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!